Да, це пов'язані речі. Ото, що ми з вами дивимось дуже давно, і одна і та сама картинка. Що коли ось-ось перемир'я, там, да, якісь перші документи, перші договори, буде якийсь трендець разом із цим, що все зміниться, всі ці договори будуть до одного місця. І все це якось пов'язано з тим, що їм під цей шумок потрібно буде приховати якусь таємницю, яка вже відбулася у них там, просто ми про це не знаємо. Смисл тієї перевірки, якщо будуть передавати інформацію не так, як вона є насправді. Або щоб не було проблеми галасу казати, що так, всі діти спілкуються, більш-менш все таке. Або навпаки, щоб розігрівати якісь скандали, перебільшувати, що <clears throat> хтось там говорив рашистською мовою. Більше двох днів, двох тижнів, максимум двох місяців вони не зможуть це скривати, вони не зможуть стримувати цю е, таємницю, вони не зможуть обслуговувати цю таємницю. Їм прийдеться якось перед всіма виправдовуватися. Е, не знаю, що там за таємниця, точно знаю, що ми з вами про це дізнаємось. І чого вони так запєлі, це відповідь на це питання. Та ви що, несподівано так. Да, не, да. Да, прям да, прям відповідь так, навіть більше, ніж, типа, ніж очікування. Ну, дай Бог. Може, воно щось трошки там <clears throat> стало на своє місце. Це, мабуть, до того, що скоро ми з вами дізнаємось якусь таємницю, яку скрити неможливо. Да, отримаємо ми ці системи, однозначно, точно. Ой, знову карти показують, що трах-бах якийсь великий буде для нас. Ну, а після цього вже буде, типу, все добре. Переживемо, куди ми дінемось. Ті, хто ходять по планеті Земля, мають право вважатися людьми, розумієте? Далеко не всі. А тут вже надлюдські. Куди ви замахуєтесь? <coughs> Це більше, знаєте, на що схоже? А, розпуск ООН, звільнення від непотрібного, ну, такого як ООН, наприклад.
Якщо слово перевірки замінити словом заохочення, робити і надалі е, мову модною і надалі привчати молоде покоління, це дасть найгарніші результати. Щодо цього вони були дуже сильно занепокоєні, тільки тут вони будуть, е, якщо що трапиться негарне, то вони будуть не тільки занепокоєні, а ще й казати, що ми б цього разу ми б точно допомогли. Але ж реорганізація у нас. Будуть незрозумілі моменти, кудись воно зникатиме, то світло. По яких причинах? Ну, явно не по тих, що написано. Е, тільки за е, якихось дуже неприємних за, для нас умов ми можемо дійсно отримати ці кошти.